Вітаю, дорогі друзі, на каналі Все по-домашньому. Приготую сьогодні класичний бісквіт. Ну як, можливо, він і не класичний є рецепт, але для мене саме вважаю його найбільш вдалим. І за смаком він дійсно класичний бісквіт. Тому для приготування потрібна чиста, сухесенька мищенка. Потім ще одну невелику беремо для жовточків. Так, забігла я наперед. Потрібно яйця поділити на білки та жовтки. Білки відправляємо в ось таку сухеньку миску, жовтки в меншеньку. Потім потрібен нам цукор, сіль, розпушувач. Ну і, звичайно, потрібне ще борошно. Я його просто не підготувала, тому що не хочу вимащувати багато посуду. Так, що ми робимо? Відділяємо білки та жовтки. Поділила. Тепер до білків всипаю дрібку солі. Ось так пальчиками взяла і всипала. Ну, десь менше половини чайної ложки. І збиваємо до пишної, гарної піни. Вдалий рецепт цього бісквіту напряму залежить від того, як ви добре зіб'єте білок. Білок, ну, яйця потрібні, щоб були свіженькі. Немає різниці, яка буде температура їхня, чи вони теплі, чи вони холодні, вони все одно гарно збиваються. Але збивати їх потрібно 3-4 хвилини. Не спішити. І коли ви побачите, що будуть ось такі дрібнесенькі, дрібнесенькі, ну воно як пушок, бачите, що немає великих повітряних ось цих кульок, а таке рівномірне і гарно тримає форму. Якщо припідняти з миски, також воно не випадає, тоді саме час додавати цукор. Найбільша наша помилка, коли ми думаємо, що вже збили білок, він зробився такий пишний, і починаємо сипати цукор. А потім в результаті виходить не дуже пишний бісквіт. Тут саме приділяємо увагу, аби збився білок, і тоді по ложечці, по півтори, сипемо маленькими порціями цукор. Так як я знаю, я вже ось так на око сипнула трішки і зараз знову розмішую. Ось я увела вже весь цукор. Малими порціями на збивання білка з цукром в мене пішло десь хвилинки 5. Також збивала, аби цукор розчинився. Бачите, така гарна однорідна маса вийшла у мене.
Дуже ось гарно тримає форму. Бачите, і таке воно блискуче, наче шовкове виходить. Тепер сюди ось цим стаканчиком, яким міряли цукор, міряємо муку. Детальний рецепт буде внизу під відео в описі. По грамовочках, по всьому. Всипаємо також невеликими порціями борошно і... Ой, одною рукою знімаю, незручно. І рухами ось так знизу до гори обережно вмішуємо борошно. І коли ми частину борошна вже відсипали та вмішали у білки, сюди висипаємо розпушувач. Так, тут додали розпушувач і розмішали з борошном, а тут беремо наші жовтки і ділимо їх так на половину. Ось половину відправили. Ой, так. І вмішуємо. Знову ж такими рухами знизу до гори, аби білки не осіли, тому що жовток – це є жир, і він може осадити наш білочок. Дивіться, маса набула такого вже приємного кремового кольору. Додаємо сюди решту жовтків, вмішуємо їх. Тепер вже гарний такий насичено жовтий колір дали нам жовтки. І відправляємо решту борошна. На замішування цього ідеального бісквіта, ви витратите не більше 10 хвилин. Поки тісто готове, зараз підготую дечко. Хотіла би ще сказати, от маю таку я цікаву ідею. Сюди, до речі, можна додати ванілін. Але я не додаю, тому що придумала собі таку ідею заварити кисіль і зробити таку фруктову прослоєчку. Я дітям на ярмарку робила повноцінний гарний торт з кремом, з такою конфітюрочкою. А це так, по-простому, по-домашньому, не знаю, що це вийде, чи це торт буде у мене, чи то такий десерт. Ну, от щось я таке собі нафантазувала сьогодні і маю план його втілити в життя.
На дечко підстелила пергаментний папір і відправляю ось це супер чудо тісто. Розрівняла. І тепер відправляю в духовочку на хвилин 15-20 при температурі 180 градусів. Але все залежить від вашої духовочки. Можливо, температуру треба або більшеньку дати, або зменшити. Але хотіла би ще похвалити цей рецепт, що з цим рецептом навіть людина, яка ні разу в житті не пробувала готувати, спече ідеальний бісквіт. Подивіться, тут на очах просто появляються повітряні такі бульбашки в тісті. Все, друзі, давайте мерщій випікати. Ось такий красень получився. Доволі високий. Я витягла уже з дечка, бачите? Навіть ще не розрізаючи, видно, який він повітряний. Дуже гарно відділяється ось від бумаги. Так, зараз ми його перевернемо і я покажу. Дивіться, чудо торт, чудо бісквіт, чудо пиріг. Бачите, який він високий. Лише гляньте, який він високий. Так, давайте розріжемо його навпіл, адже саме навпіл я хочу поділити, щоб зробити тортик. Ну ось я розділила його навпіл. Зараз буду перемащувати своїм кремом кисілим, киселим. <laughs> Так, друзі, кому подобається, а я запевняю вас, ви спробуйте хоча б один раз його приготувати. Готується дуже просто на раз-два, а виходить неймовірний результат. Завжди будуть випитувати цей рецепт, і ви станете найкращим кондитером. Тому ставимо вподобайочки, не лінуємось, пишемо коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. Дуже люблю читати ваші коментарі, ваші поради, вашу критику. Взагалі, ваші квіточки, смайлики. Щиро дякую вам, що ви підписуєтесь і надалі підписуйтесь, тому що попереду дуже багато цікавого, попереду Пасха. Знайшла дуже цікавий рецепт, і я його вже випробувала, тому хочу поділитися ним з вами. Ну і що? Миру, добра, пока-пока. Ставте вподобайочку.